Вже придбали три телефони на ті кошти, які ви збираєте на ярмарки для Сергія Васильовича ці е, пристрої. І ще я замовив планшет е, такого зразка. Ну, планшет ще не прибув, то вже ми вже далі йому там чи відправимо новою поштою, чи вже я йому завезу. Від вашого імені буде. Ну, от, так що ви тепер можете йому особисто вручити. Ось ми його вже розпакували, Сергій Васильович подивився, одобрив, сказав, що це саме те, що потрібно, навіть трохи краще. Маєте змогу потримати в руках. Він такий е, солідна машинка така, да.
Такий бронежилет солідний. Напевно, в екстрених умовах батарея грає таку критичну роль.
Була умова е, поставлена, що був український виробник, ну не тільки український, саме головне не китайський. Ну, запчастини, мабуть, китайські. Зупинилися на цій моделі, тому що вона в Україні викор- виробляється. Для чого потрібен взагалі телефон? Оцей? З Android, більше десяти Android, це для комунікації внутрі групи. Тобто замість радіостанції. І цей телефон будуть переробляти на радіостанцію внутрі групи для комунікації групи з групами швидкого реагування. Для того, щоб була комунікація, тому що там, де ми є, там е, зв'язі радіостанції немає, не існує. Тобто вона була, ну, потім ретранслятора перебили, е, павуки не працюють, і радіостанції прості, прості, навіть Моторола не хоче працювати. В інших бригадах просити виходити на їхній зв'язок нема можливості, тому що на комунікацію не йдуть, всі переживають за свій особовий склад. Тому для групи потрібно е, зв'язок, тому що у нас зв'язок зараз тільки через інтернет, через Starlink. От ці телефони будуть нам давати- надавати можливості е, комунікувати між групами без інтернету. Тому вони нам необхідні.
Ми хочемо підбити підсумки нашої ярмарки. Нам вдалося зібрати саме сто тисяч гривень за допомогою наших дітей, за допомогою наших вчителів, за допомогою наших учнів, за допомогою всього педагогічного колективу і тих людей, які попросту стали небайдужі, які змогли підтримати нашу ініціативу маленьку Ігоря Андрійовичу, Віктора Григоровича, Людмила Григорівна, які доєдналися, які підтримали нашу маленьку ідею. І вже сьогодні, ось вже через буквально декілька днів ми вже стоїмо з результатом, і ми можемо вже вживу з вами поспілкуватися. І хочемо висловити вам велику вдячність за те, що провели велику частину свого життя саме для виховання дітей, для виховання в них такої спортивної думки, виховання в них е, спортивної агітації і проводження дуже багатьох спортивних заходів. Ми дякуємо і хотіли вам показати, що ми є небайдужими дітьми. І дякуємо вам за ту людяність. Я знаю вас і особисто, і е, Ваша донька навчається в нашому класі, і ви небайдужі нам люди, і ми хотіли допомогти з ініціативи нашого учнівського самоврядування саме вам. Звернулися до Ігоря Андрійовича, він нам сказав, що є такий запит, і ми, напевно, з теплотою в серці, коли дізналися, що це для вас, хотіли ініціювати якнайкращу допомогу, щоб саме зібрати на цій ярмарці. Все, дякуємо вам.
Вручайте.
Все. Хочемо, хочемо побажати, щоб ці, ці телефони принесли вам багато користі і всього найкраще, тому що розуміємо, що ці телефони допоможуть вам не стати такою легкою ціллю.
Дякую вам за організацію, за виконання, за, найперше, за ідею і для, за втілення цієї ідеї в життя. От, знаєте, дуже приємно. Я думаю, Сергію Васильовичу також приємно. Він такий <laughs> чоловік мужній, він небагатослівний, але в нього в душі там теж м, кипить, е, булькотить, грубо кажучи, там, але він займається дітьми, займається вихованням, тому йому найбільш приємно. Я за вас кажу, Сергій Васильович, що в душі в нього там, ну, дійсно він, він радіє і він, він вам вдячний. Підсумовуючи сказане, ці сто тисяч, які зібрані вами, шановні наші учні, ясно, що вони будуть використані всі на закупівлю будь-якого обладнання. Ці телефони коштують близько двадцяти шести тисяч гривень. Ну, а відповідно, ще докупити, щоб повністю закрити запит Сергія Васильовича. Ну, і якщо вистачить, то і наступні запити.